Продовжимо включення з кулуарів парламенту. Спілкуємося із Сергієм Лабазюком, народним депутатом України. Пане Сергію, доброго дня.
Добрий день.
Пане Сергію, наскільки, на вашу думку, може бути ефективною, продуктивною робота народних депутатів під час п'ятої сесії сьомого скликання? Тому що всі вже подумки в округах, дехто думає про свою позицію у списку політичної сили, власне, ефективність роботи парламенту в контексті дочасних виборів до Верховної Ради України.
Саме саме якраз на сьогодні в нас і є проблема, що потрібно все ж таки, щоб як і керівництво країни, так і народні депутати не тільки думали про вибори, а розуміли чітку відповідальність, що як би вибори не пройшли, який би в них не був результат, якщо війну не завершимо сьогодні, якщо сьогодні не зупинимо загибель наших е, українських громадян, є ризик, що і та наступна Верховна Рада, і керівництво країни, воно буде недовговічне, і ми можемо сьогодні втратити як і в цілому Україну, так і частково. Тому я переконаний, що кожен народний депутат, хто не розуміє, то повинен зрозуміти, що сьогодні є першочерговим завдання дійсно все, всі сили зосередити на те, щоб якомога швидше зупинити війну. І шлях у нас єдиний, нам потрібно домовлятися, тому що ми з вами розуміємо, що введення військ, яке відбулося двадцять п'ятого числа, про що сьогодні вже всі говорять, а точніше все ж таки воно відбувалося і набагато раніше, але двадцять п'ятого це вже масштабно велося. Це говорить про те, що Путін не збирається зупинятися, він буде йти до кінця, і питання, де той кінець, де та межа, на якій він готовий зупинитися. Тому наше завдання сьогодні прийняти всі відповідні рішення для того, щоб якомога швидше була зупинена війна. Звичайно, громада вимагає сьогодні перевиборів парламенту, тому о, ми повинні провести ці позачергові вибори. Питання, що ми їх мали провести в короткі терміни, що ми мали змінити законодавство, це все не відбулося. Тому, якщо і вибори одночасно з роботою в парламенті, тому п'ята сесія повинна бути нічим не гірша за четверту, тому що четверту ми сьогодні можемо відмітити, що все ж таки вона працювала краще, ніж третя, чим друга. І я переконаний, що сьогодні будуть поставлені крапки над багатьма питаннями, і депутати готові будуть працювати в тому режимі, який буде прийнятий, і ті необхідні рішення, в першу чергу, для зони АТО, для бойових дій, вони будуть підтримані більшістю народних депутатів.
От ви сказали, що треба домовлятися, але в контексті роботи Верховної Ради, окремих рішень у вигляді законопроектів, постанов, власне, що тут треба зробити? Як стабілізувати ситуацію на Сході, відповісти агресору?
Знаєте, я неодноразово говорив, в першу чергу потрібно взяти відповідальність на себе. Тому, якщо ми говоримо, що сьогодні воєнний стан вже не на часі, тому що ми вже запізнилися, його потрібно було вводити раніше, я переконаний, що його дійсно таки потрібно було ввести. Але сьогодні питання вже є, чи він щось дасть на цьому етапі. Тому, якщо потрібно збільшити повноваження сьогодні уряду, президенту, і Верховна Рада повинна прийняти цілий ряд рішень і постанов для того, щоб оперативніше могли приймати рішення відповідні органи, то я переконаний, Верховна Рада повинна це зробити, надати всі необхідні повноваження. Це перше. Наступне, дійсно, сьогодні потрібно цілий ряд звернень, напевно, зробити, а точніше вимог до країн-гарантів. Ми сьогодні бачимо, що Америка, на превеликий жаль, все ж таки заяви робить, але чомусь ці заяви дуже повільно е, просуваються. Ну і одне з найважливіших, ми повинні визнати, що сьогодні в нас криза не тільки військова, в нас криза економічна, в нас криза енергетична. І сьогоднішня ситуація, що надвигається зима, а в нас не вирішене питання енергетичної безпеки, це може бути таким е, апокаліпсисом в зимовий період. Тому також потрібно терміново, відверто перестати гратися в популізм, а приймати ті надзвичайно важливі рішення в короткі терміни, можливо, жертвуючи собою, жертвуючи політичною кар'єрою, але ці рішення потрібно приймати.
Ще одне запитання: саміт НАТО і можливість скасування позаблокового статусу України. Чи відкриває це перспективу вступу до Альянсу?
Мені важко судити по цьому питанню, це не моє профільне питання. Я думаю, що, дивлячись на останні події, все ж таки, яка реакція окремих європейських країн, що починають все ж таки більше дбати за власний інтерес, за інтерес їхніх країн і не особливо готові йти на зустріч Україні саме в військових моментах. Тому я думаю, що рішення можуть блокуватися і не факт, що це відбудеться. Але ми не повинні складати рук, ми повинні вимагати, саме дійсно вимагати, стукатися до цивілізованого світу і пояснювати, що це не тільки проблема України, це проблема всього цивілізованого світу, тому що агресія Путіна, вона має ризик, що вона буде розповсюджуватися не тільки на частину території України, можливо, на всю, а можливо і далі.
Дякую вам за розмову. Нагадую, що це була думка Сергія Лабазюка, народного депутата України.